Характер, маніакальна трудова етика, віра у себе. Слова, якими можна описати героя нашого відео. Як одна випадкова зустріч дала йому надію на те, що він зможе дійти до своєї мрії. Як хлопчина з маленького острову Біміні, площадь якого всього 23 квадратні кілометри, переріс у одного з найкращих гравців на драфті 2025 року. Сьогодні я розповім вам, чому vj Edgecombe заслуговує на більшу увагу та чому у нього є перспектива стати справжньою зіркою. Почнемо з самого початку. Волдес Дрексель, або ж vj Edgecombe, народився 30 липня 2005 року на Багамських островах, на невеликому острові Біміні. І щоб краще розуміти, в яких умовах жив Віджей та чому його характер настільки загартований, розкажу трішки про це. Населення острову близько 2000 людей, а його родина жила у дуже скрутних умовах. І насправді вона була дуже великою: 4 брати, 3 сестри в одному домі. Острів ізольований. І тому протягом 7 років вони жили без електропостачання, лише користуючись генератором по вечорам.
You said you saw the emotions on your mom's face.
Yeah.
What were the moments you remember most about just the way your mom poured into you throughout your life and your career?
Man, them long nights, long nights. I'm telling you, I lived off a generator. I ain't had no electricity. I lived off a generator for 7 years.
У його сім'ї навіть не було можливості купити йому кросівки для баскетболу. На тому він разом зі своїми братами часто грав у баскетбол босоніж, а кільцем для них виступала пластикова коробка, яку вони прибивали до стіни. У історії Віджея дуже сильно потрібно завдячити його матері Бренді Ролл. У відсутність чоловіка вона тягла всю сім'ю на своїх плечах. Мати старалась давати все своїм дітям, не дивлячись на те, що ситуація була складна. Вона дуже часто відмовлялась від власних потреб для того, щоб у хлопців був шанс тренуватись, брати участь у спортивних подіях чи просто мати взуття.
We came from nothing into everything. It's Bimini to the world.
How special was that moment?
Man, it was extremely special just because of knowing where we came from, knowing what the hard times that she went through.
Не дивлячись на ситуацію, у якій вони знаходились, мати виховувала сім'ю доволі дисципліновано, у дусі духовної орієнтації на Бога, бо сама мати була глибокою віруюча християнка. Саме тому у дитинстві Віджей, крім баскетболу, співав у хорі, ходив на різні біблійні гуртки, грав на ударних інструментах. Віджей, як і його мама, дуже піклувалась про свою родину, і він знову ж таки, беручи приклад зі своєї мами, жертвував дуже багато чим, через що вся родина була дуже згуртованою, дружня. І як цікавий факт, на драфті дизайн костюму, який був на Еджкомбі, зроблений його молодшим братом.
Коли хлопчику було вже 15, йому пощастило побувати на одному з кемпів, який проводить ще один гравець з Багам – Баді Хілд. Віджей був там і здивував він абсолютно всіх, бо тільки уявіть, 15-річний пацан розвалив всю старшу групу, якій на секундочку по 18-19 років. Завдяки цьому тренувальному табору наш герой вирішив, що він точно буде прямувати до своєї мрії і завдяки своїй матері іммігрувати в США, до Флориди, будучи всього дев'ятикласником. Він навчався і грав в Вест Палм Біч перші 2 роки в США. Вест Палм Біч був ідеальним місцем для нього, щоб почати свій шлях у більш організованому та командному баскетболі. Школа, у якій він навчався, називалась Victory International Institute. Це невеличка школа, яка займалася спортивною підготовкою студентів-мігрантів. І сказати чесно, за цей час мало що відомо. Цей час був періодом адаптації до нових умов, і він намагався, як завжди, викластись на повну. Внутрішня дисципліна – його головна реклама та показник того, що він був готовий. Заявивши про себе Америці, Віджею вдалося перевестись до Long Island Lutheran у Нью-Йорці. І тут він вже показав себе наповну. Мало того, що програма сама по собі була краще і престижніше, вони виступали у рамках NABC – елітної шкільної ліги, де грали такі лиці, як Джеріс Волкер, Рон Холланд, Кемерон Бузер. І що саме головне, йому дали шанс. Шанс показати себе, і він його використав наповну. Вже в першому повноцінному сезоні він набирає 17 очок, 6 підбирань, 5 передач та 2 перехоплення за гру у середньому. За цей час він значно покращив свій дальній кидок, і це, до речі, заслуга якраз таки цієї програми. Аналітичний тренер Лонг-Айленду підібрав Віджею індивідуальні вправи з корекції зап'ястя та кидку. Його починали визнавати. Ім'я Еджкомба стало відомим за межами Нью-Йорку. Запрошення до McDonald's All-American Game, став гравцем року у своїй шкільній лізі, був чемпіоном штату і ще купа-купа індивідуальних нагород. Головний тренер Лонг-Айленду Джон Бак, говорячи про Віджея, казав таке: «Якщо б я пішов в бій, я би взяв із собою Віджея». Так, це говорить про багато що, про самовіддачу, яку він ніс з собою, про його менталітет бійця. Він грав жорстко, з великою інтенсивністю, але поза кортом завжди був тихий, ніколи не влазив в ніякі неприємності, бо знав, що це його єдиний шанс вибратись на гору. Після такого хорошого сезону у старшій школі, очевидно, що Еджкомба не могли не помітити видатні престижні коледжі. Еджкомб набрав майже дві десятки пропозицій від баскетбольних програм високого рівня. Серед них були Алабама, Флоріда, Флоріда Стейт, Мічиган, Юкон, Вілланова, Джорджія Тек, Ohio Стейт, Індіана. Розглянувши пропозиції від університету Дюка та університету Кентуккі, Еджкомб вирішив вступити до Бейлорського університету в Вако, штат Техас. У своєму першому сезоні з Бейлором цей хлопчина запалив конференцію Big 12, набираючи в середньому 15 очок, 5,6 підбирань, 3,2 передачі та 2 перехоплення за 32 хвилини на гру.
Він закінчив сезон із 68 перехопленнями, найбільшою кількістю серед першокурсників Бейлора, і був названим фрешменом року конференції Big 12. І хоч він пробув у Бейлорі всього рік, він точно зміг проникнутись культурою цього міста на 100%. Тут ви будете духовно зростати. Мені здається, саме це привабило мене в Бейлорі, можливість зростати як людина, сказав Еджком після поразки Бейлора від Дьюка у другому раунді турніру NCAA. Я обіцяю вам, баскетбол колись закінчиться. Я просто хочу бути найкращим чоловіком, яким можу бути. Я просто хочу залишатись на зв'язку з Богом. І якщо ви хочете залишатись на зв'язку з Богом, приїжджайте до Бейлора. Слова він свої тримає. І дійсно, намагається зростати як людина. Бо у Бейлорі Еджком знайшов не тільки місце для розвитку як баскетболіст, але й духовну спільноту, яка сприяла його зростанню у вірі в Христа. Він також використав частину своїх доходів від NIL для створення стипендіального фонду, який оплатив навчання трьох студентів у Gateway Christian Academy, школі, яку він відвідував у дитинстві на Багамах. Він не забував про свою сім'ю. Завдяки тому ж самому NIL він витягнув свою сім'ю у США, де зміг повністю її забезпечити. Знаєте, що більше всього мене дивує у цій історії? Те, як Віджей ніколи не сходив зі свого шляху. Він вірив, спокійно йшов, з останніх сил, але знав, що це його шанс. І він дійсно окупився, бо він став лише 10-м гравцем, якого задрафтували з Багамських островів. І мені здається, першим, у кого є шанси стати суперзіркою. Філадельфії був потрібен такий хлопець з таким характером, захистом. Сам Віджей дуже радий опинитись в Філадельфії.
Yo, Philly, what's happening, man? VJ here. Man, I'm excited to play, man. I'm ready to get to work, meet the new team, you know what I'm saying? Meet the fans in the city, man. Let's get it, man. You know, I'm ready to rock.
І вже у першому матчі літньої ліги НБА проти Ейса Бейлі він показує, що у нього є великий потенціал. Вихованець Бейлора показав найрезультативнішу гру дня, набравши 28 очок при 13 влучних кидках з 27, незважаючи на один влучний кидок з 7 з дистанції. До того ж він додав 10 підбирань, 4 передачі, 2 блоки та перехоплення. Його історія ще не закінчена. І навіть ще й не почалась. Це точно не його межа, він зможе пригнути і вище, тільки потрібно дати йому час. А ви що думаєте про такого гравця? Пишіть у коментарі. Не забувайте, що у телеграм-каналі And1 наш адмін часто публікує різні думки, новини із світу НБА. Тому скоріше приєднуйся, посилання буде у описі. Дякую за перегляд. З вами був And1.